Сьогодні ми говоримо про очищувач, на який ми заслужили, і протестуємо його в надскладних умовах. Для очищення термокружки нам знадобиться гаряча вода, легендарний очищувач Zojirushi, термокружка та миска для очищення кришки. Розбираємо кришку та кладемо в миску з теплою водою. Засипаємо очищувач, розмішуємо і залишаємо. Засипаємо очищувач в термокружку. Заливаємо теплою водою, розмішуємо і чекаємо. Виливаємо воду, промиваємо і отримуємо ідеально чисту термокружку.